Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає Primex Finance третя частина. Як Primex Finance вирішує проблему позик DeFi. Добрий день, друзі, ми з України. Вітаю кожного на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш огляд проекту Primex Finance, а якщо конкретніше, то сьогодні на вас чекає наступне доволі цікаве питання. Як Primex Finance вирішує проблему позики DeFi із надмірною заставою та децентралізовані похідні платформи? Отож, давайте це вияснимо. Тема доволі, як ви зрозуміли, цікава, тому поїхали. В минулому випуску ми з вами детально оглянули та наголосили на кожній із проблем, такі як фрагментація ліквідності на централізованих біржах та СЕКС та, та основні проблеми похідних інструментів на основі криптовалюти. А тепер детально проаналізуємо наступну. Отож, позики DeFi із надмірною заставою та децентралізовані похідні платформи. Якщо в двох словах, то ситуація складна. Зараз все поясню. На жаль, хоча маржинальні трейдери стикаються з обмеженнями під час торгівлі на СЕКС і навіть децентралізованих платформах деривативів, ситуація не набагато краща й е, у сфері децентралізованих фінансів. Насправді, спотова торгівля з кредитним плечем майже не існує в секторі DeFi, оскільки лише кілька торгових платформ пропонують такі послуги для користувачів. І з чим пов'язане це явище? Отож, це явище пов'язане з тим, що майже всі протоколи кредитування DeFi використовують кредити з надлишковою заставою, щоб захистити кредиторів від а, дефолтів і позичальників, які не платять. Однак неможливість запозичити більше або навіть стільки, стільки, а, стільки, скільки початковий депозит робить кредитування з надлишковою заставою непридатним для маржинальної торгівлі, оскільки трейдери часто використовують кредитне плече, яке в декілька разів перевищує початкову маржу. Іншими словами, простіше, маржинальні трейдери ще не можуть бути позичальниками в DeFi. Але в той же час кілька а, DEX з можливості маржинальної торгівлі стають все більш централізованими, щонайбільше напівдецентралізованими. Хоча вони управляються своїми спільнотами, не вимагають кей вай сі і використовують смарт-контракти для балансів користувачів. Виконання торгів централізоване завдяки а, наявності книг замовлень, яким кожен на платформі повинен довіряти. Крім того, як і CEX, вище згадані DEX також пропонують маржинальний трейдинг за допомогою похідних інструментів на основі криптовалюти. І, як обговорювалося в попередньому розділі, ці інструменти створюють численні проблеми для, для трейдерів. Якщо ми візьмемо ситуацію, котра стосується децентралізованих бірж, хоча вони не вимагають кей вай сі від своїх користувачів, вони все одно повинні дотримуватися місцевих правил, спрямованих на похідні продукти, забороняючи користувачам у деяких юрисдикціях торгувати з допомогою кредитного плеча.
Незважаючи на те, що DeFi може складатися працювати в мережі, та, звісно, працювати в мережі і мати відкритий вихідний код, маржинальна торгівля на, на децентралізованих платформах деривативів є також ізольованою, як і на C E X. Друзі, хочу наголосити на важливу примітку. Отож, більше того, у той час, як попит на сумісність блокчейнів високий серед користувачів DeFi, потік ліквідності обмежений окремими ланцюжками навіть на деяких з найпопулярніших спотових D E X. Водночас, більшість децентралізованих бірж мають обмежені торгові інтерфейси, які просто не підходять для професійних трейдерів, які звикли до широкого спектру функцій, які C E X пропонують у цій сфері. Друзі, а на цьому у мене все. На сьогодні буде вдосталь цієї інформації. Продовження буде досить скоро, тому не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити більше цікавих відео, статтів. Усім гарного дня та до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!